Що звучить мелодії мотив любові й тепла, шукаю в пам'яті своїй на цю мелодію слова. Пісня любові світ, мій кришталевий світ, гори, степи, поля, люба моя земля, піснею жито шумить, пісня до неба блакить, сонце струна золота, мова моя свята. Квітує в серці пісня, мов зоря, радіє білий світ, бо пісня подруга моя, дитинства дивосвіт. Вишиті рушники, зоряні писанки, дикий карпатський плай і запашний коровай, піснею жито шумить, пісня до неба блакить, сонця струна золота, мова моя свята. Без пісні немає життя, як дерева без коріння, без неї яке чуття, яке горіння. Без пісні немає життя, без світу немає плоду. Пісня моє майбуття, в ній нема переводу. Пісня моє майбуття, в ній нема переводу.
Мене звати Тимків Людмила, мені 12 років. Навчаюся в першій і других музичних школах. В першій музичній навчаюся викладача Ващук Оксани Петрівни, в другій музичній Петрів Лесі Васильівни. З дитинства захоплююсь музикою. Неодноразово приймала участь в багатьох конкурсах, наприклад, «Карпатські соловейки» – друге місце, «Мистецький храм» – третє місце, «Водограй» – друге місце, та ще на багатьох конкурсах. Надіюся взяти призове місце у цьому конкурсі та на вашу підтримку.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. День мій новий день, мов зелений гобелен, простелився до небес, сяйва і чудес. Летів на вільних крилах, на кучері діброви.